Всі ми родом з дитинства. Я пішла на компроміс з собою, працювала до сьомої ранку. Я не на своєму місці. Створила один із перших в країні спортхабів. Я тоді мало знала, що таке йога. Це практика, яка заспокоює мій розум. І вона мені просто сказала: їдь на Кайлаш. Я проревіла півночі. Чи на своєму шляху я зараз? Привіт! Я Ярина Волинська, вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні ми з вами познайомимось ближче. Я також рекомендую подивитися свій випуск з Ірою Демишок, де я багато розповідаю про себе, але сьогодні розповім ще більше. З чого почався мій шлях? Всі ми родом з дитинства, все своє життя, як я пам'ятаю себе, я хотіла лікувати, допомагати, рятувати, але ми всі з вами виховувалися в різних сім'ях, і у нас були різні установки, і дуже часто бачення батьків могло розходитися з тим, як ви себе відчували. Тому в певний момент я пішла на компроміс з собою і пішла здобувати професію, яка на той час приносила гроші. І в, в той період, мені здається, всі йшли або на юристів, або на економістів. І я була якраз та людина, яка пішла навчатися на юриста. Тим не менше, я, мабуть, здобула максимум, який я могла здобути від цієї професії. Я навчалася у дуже престижному вузі в Україні, в який дуже складно попасти. Привіт всім випускникам Києво-Могилянської академії. Також я навчалась за кордоном. Я здобула дві магістерські програми з міжнародного комерційного права, повернулася в Україну і працювала в крупних міжнародних компаніях. Я супроводжувала дуже крупні угоди, коли іноземні контрагенти, банки купували в нас заводи або різні підприємства. І я робила юридичний аудит цих підприємств. Я дуже пам'ятаю цей період часу, коли робота займала практично весь мій вільний час, і в мене його практично не було. Я пам'ятаю, як працювала до сьомої ранку, потім приходила додому, приймала душ, поспати декілька годин і знову поверталась на роботу. Я отримувала дуже непогані кошти. Задоволення від цього в мене було насправді мало. А той період часу, це якраз, можливо, комусь відгукнеться. Це був період, коли я чекала п'ятниці, а потім в неділю вже з острахом думала: о Боже, завтра понеділок. І в якийсь момент я зрозуміла, що, мабуть, так не повинно бути. Мабуть, я не на своєму місці, якщо я не хочу йти на престижну, класну роботу, яка, здавалось би, мала би бути просто мрією. Але для мене вона стала в, в якийсь момент каторгою.
І з цього моменту почався мій шлях пошуку себе і знайомства з собою. Наступним етапом було те, що я пішла вивчати себе зі сторони психології. Я вступила на друге вище навчання з психоаналізу, почала знайомитися активно з Фрейдом і була його великою фанаткою, розбирала всі його кейси. А як тоді мені здавалося, що, звичайно, я це все роблю для себе. Паралельно а, я вже почала нащупувати свій шлях підприємця а, і створила один із перших на той час в Україні спортхабів а, нового формату. Як зараз пам'ятаю, перший наш спортивний клуб, який ми відкривали в центрі Києва з видом на костел, я пам'ятаю, у нас був величезний другий поверх, під який я інтуїтивно, під який я виділила для проведення йоги. Я тоді мало що ще знала, що таке йога. Мені тоді здавалося, що це класний спосіб отримати таке прокачане тіло, стояти в класних асанах на голові, здобути ось ці кубики. Як мені тоді здавалося, це про це. І уже тоді, на той час, в цьому залі ми почали проводити а, різні практики, які на той момент були для мене дуже дивними. Да? Саундхілінг, а, різні там йогічні практики. Я на це дивилась з такою цікавістю, звичайно, але поки що себе тоді е, до, до цієї касти людей не причисляла. А, і ось почався мій шлях йоги. Звичайно, це було для того, щоб мати якісь досягнення тілесні. Через декілька буквально місяців, років я зрозуміла, що це практика, яка заспокоює мій розум. Будучи дуже активною, емоційною, з, я, я впевнена, що зараз багато для кого це відгукнеться, з дуже активним, потужним розумом, який е, постійно мені щось підкидував, і я зрозуміла, що я могла його вгамовувати через тіло а, на йозі. І так почався мій шлях йоги. Уже, звичайно, більше десяти років а, я практикую, і так лагідно і плавно мене цей шлях вів далі в інші практики. Багато хто а, пам'ятає мене як провідника а, у цвяхостояння. Я провела в цю практику багато-багато тисяч людей. І уже з цієї практики почався а, мій шлях безпосередньо професійний як майстра, становлення мене як майстра. Одне за іншим почали проводити ретрити, а, працювати з людьми. І ось так з'явився проєкт «Храм», а, проєкт моєї душі, через який а, я реалізовую те, про що давно мріяла, а саме зцілювати, допомагати і лікувати. Ми робимо різні заходи, ретрити, програми, курси, практики. В певний момент часу Коли ти йдеш своїм шляхом, ти зустрічаєш правильних людей, які тебе направляють. І саме тому для цього каналу я хочу залучати тих людей, які допоможуть вам, які дадуть вам якусь підсказку, яку колись мені дали. І я почала нащупувати ось цей свій шлях а, своєї душі, де мені було в кайф, де мені було класно, інтуїтивно саме завдяки а, ось цим людям. Тому що свій шлях призначення, або, як ще часом називають, я впевнена, що ви зустрічали це слово дхарма, потрібно шукати і як ось цей діамант вишуковувати, промивати, пробувати, тестувати і знаходити себе. Але неможливо це зробити без іншої людини. І для цього людина, звичайно, потрібна людині. Я зустріла прекрасну вчительку з тибетського буддизму, яка мене дуже лагідно направила. Я пам'ятаю, коли ми взаємодіяли з нею, я дуже мрію зробити з нею також запис подкаст із випусків, щоб для вас розкрити індивідуальність кожної людини, яку я зустрічаю. І в цей період часу я написала їй, говорю, мені потрібно кудись поїхати. От я хочу поїхати на зустріч до себе, в якусь ось таку подорож, де я більше про себе дізнаюсь. І вона мені просто е, одразу написала і сказала, е, їдь на Кайлаш. Я поїхала в подорож спочатку в Непал, а потім до Тибету, е, обійшла гору Кайлаш і зрозуміла, що в мене є неймовірний зв'язок з тибетським буддизмом. Я подивилася за рекомендацією, звичайно, Марини, я подивилася фільм про Гарчена Рінпоче, про великого реалізованого майстра. Я проревіла, напевно, півночі з такими, от зараз говорю, в мене мурашки, з такими запухшими очима зранку пишу повідомлення Марині, кажу, я не знаю, що зі мною відбулося, де я говорю, в мене. Але я дивилась цей фільм і плакала не на моментах, де, в принципі, логічно було би плакати, де розказується про його непросту долю, як він провів двадцять років в концтаборі китайському, коли Китай напав на Тибет. А плакала я на моменті, коли він говорив про свідомість, про очищення свідомості, про любов. І в мене просто в цей момент просто котилися сльози, я не могла себе зупинити, просто взахльоб. І мені Марина тоді сказала, я тебе вітаю, ти, ти відчула свій зв'язок з своїм вчителем. Я зараз говорю, мене мурашить просто до зубів. Мені здається, що в камері, напевно, <laughs> дибки стоїть волосся. І вона каже, це зв'язок, який можна відчути ось через ось ці проявлення тілесні, емоційні. Ось так Я зустріла свого корінного вчителя, корінного ламу, просвітлену, просвітлену істоту. І останній рік практикую активно тибетський буддизм в лінії Дрікун Каг'ю. І, звичайно, мені є чим поділитися, оскільки це ті знання і ті вчення, які передаються уже багато тисяч років безпосередньо від Будди, від просвітлених майстрів. І е, передаються практики, з якими вони здобули реалізацію, здобули, що таке просвітлення, да? Здобули ось це е, істинне розуміння своєї природи, своєї суті. А, і, звичайно, чим мені близький тибетський буддизм, це в тому, що тут немає місця тому, щоб щось адаптувати або вирвати з контексту. Тому що якщо а, якийсь майстер здобув реалізацію а, через цю практику, то тільки в такому форматі ця практика передається далі. І, звичайно, я із таких людей, які одразу хочуть поділитися. Ми зняли класний фільм, неймовірний, який торкається до, до душі кожного, хто дивиться, про мою подорож до Тибету. І зняли ми його саме для того, щоб передати вам цю енергію, передати ось цю вібрацію, щоб от тут в Україні або українцям в інших, в інших місцях, де б вони не знаходилися, щоб ось, ось ця енергія вплинула на і розширила свідомість. Чи на своєму шляху я зараз? Звичайно, так. Тому що кожного ранку, коли я прокидаюсь, я прокидаюся з великою кількістю енергії і мотивації для того, що я роблю. Я не чекаю п'ятниці, я не плачу, коли понеділок, взагалі ці грані стерлись, і в мене є з чим зрівняти. Чи б вдалося мені це просто? Ні, мені це не вдалося просто. Я йшла шляхом через біль, я не йшла шляхом через інтерес. А я йшла шляхом, коли мене привело до себе через те, що мені було настільки дискомфортно, що цей дискомфорт мене вбивав, і я не знала, як з цим справитись. Одночасно, звичайно, є інший шлях через цікавість, але в моєму випадку було по-іншому. Через проходити, через розлучення, через те, що в якийсь момент я залишилась без бізнесу, з двома дітьми і абсолютним повним нерозумінням, що, що мені робити, хто я взагалі.
Тому правильні люди траплялися, правильні практики траплялися, і я сама шукала, шукала це призначення, пробувала себе в юриспруденції, пробувала себе в ай ті, пробувала себе в психології. І я впевнена, що багато хто із вас також відчуває, що ти ніколи не взнаєш, поки ти просто не спробуєш. І в цьому суть, що це шлях. І якщо сказати, що все, я все зробила, то тоді немає мотивації, а що ж далі? Тому це завжди шлях, який не має вершини. Ця гора не має вершини. І я впевнена, що вона мене виведе далі, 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 далі і буде виводити в якісь дуже несподіваних місцях і, можливо, далі буде мене направляти на інші проекти, на інші реалізації. Але я точно знаю, що я там, де я маю бути, і е, я точно знаю, що шлях – це не те, куди ти йдеш, а це шлях, де ти йдеш, це те місце, де ти зараз знаходишся. А, і зараз е, я розвиваю активно а, проєкт HRAM Project, який про духовний розвиток, про ментальне здоров'я, де ми ділимося тими майстрами, яких, яких ми зустрічаємо на своєму шляху. Ми робимо різні ретрити, ми робимо різні заходи. Також ми створили школу майстрів, де ми навчаємо інших людей бути провідниками для тих, хто, хто збився, хто загубився зі шляху, хто зараз, можливо, не відчуває щастя і не знає, куди, куди йому далі рухатися, де знайти цю опору. А ця опора, вона завжди всередині. І ми, у нас завжди є все для того, щоб бути щасливим прямо в цей момент. І тому я пишаюся нашим проєктом, що ми дозволяємо людям показати, де, де захована їхній, де захований їхній діамант. А за десять років я пройшла дуже різноманітний шлях різних практик, різних вчень, а, там, починаючи, як я вже сказала, від йоги. А, це був і тета-хілінг, і е, астрологія, таро, а, рейкі. А, зараз ви знаєте мене по активації кундаліні, по цвяхостоянню. І на кожному етапі мені було надзвичайно важливо і цінно, і я з великою вдячністю Ставлюся до своїх вчителів, що вони прийшли, мене направили. І я знаю, що це дуже важливо. Тому я дуже закликаю вас шукати своїх людей, своїх провідників, з якими ви будете вібрувати на одній енергії, з якими ви відчуєте ось цей непідробний зв'язок, і ми вам у цьому допоможемо. Якщо у вас залишилися якісь запитання, я вас дуже закликаю ділитися ними, питайте, пишіть коментарі під цим відео. Я залюбки з радістю відповім, а можливо, це дасть мені ідеї для того, щоб відзняти наступні випуски і розкрити для вас інформацію, та, яка вам необхідна. Тому підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок для того, щоб не загубити мене і отримувати сповіщення про нові випуски. До зустрічі на каналі!